Усіх вітаю, друзі! За традицією, сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і мають хороший настрій. Я сьогодні прибув у Планета кіно на перегляд нової і, як заявляється, останньої частини у франшизі «Місія неможлива» з підзаголовком «Фінальна розплата», у якій ми, мабуть, попрощаємося з легендарною серією, а Том Круз зі своїм найвідомішим персонажем. Чи справді це так, чи вдасться Ітану знову врятувати світ і перемогти загадкову сутність? І чи наважився все ж таки Том Круз відпустити найприбутковішу серію зі своїх фільмів, я дізнаюся вже е, за, здається, фільм планується близько трьох годин, тобто десь за три години я дам вам свої перші враження. Ну а ви тим часом підписуйтеся на мій канал KinoMozok у Ютубі, на якому вийде повноцінний огляд нового фільму вже найближчими днями.
Three hours later.
Ну що ж, друзі, якщо ви дивитеся це відео, це означає, що світ і досі існує, як і ми з вами. Наразі маю для вас три слова. Це епічно, видовищно і дещо пафосно. Однак це, безумовно, дуже круте завершення, хоча не знаю, чи можна називати його так повноцінно, однак усі арки персонажів, що були відкриті у минулій частині, добігли свого логічного завершення, а також дуже круто е- розуміти те, що у своєму прогнозі, який я випускав кілька місяців тому, я таки вгадав з одним дуже важливим моментом. Якщо ви не розумієте, про що я, то переходьте за посиланням, подивіться мій розбір, хоча він може містити деякі спойлери. Ну, це я розумів вже зараз, подивившись фільм. Ну і, звісно ж, ідіть у кіно і зацініть це на великому екрані, бажано у форматі IMAX або чотири D X, адже це саме а, той фільм, який ідеально для них підходить. Ну а мій повноцінний відгук на нову частину «Місії неможливої» очікуйте на моєму каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями.